Доброго дня! Давайте знайомитись. Мене звати Кострикіна Світлана Геннадіївна. Я вчитель початкових класів та заступник директора загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один міста Горішні Плавні Полтавської області.
З упровадженням реформи НУШ моя школа стала осередком, де створено освітній простір для комфортного навчання учнів. З цією метою придбано необхідні засоби, застосовуються технології, що сприяють вільному розвитку творчої особистості школярів, розкриттю їх потенціалу. Одним із шляхів втілення в дію концепції нової української школи, який я обрала для себе, який застосовується у нашому навчальному закладі, є STEM-освіта, яка націлена не лише на здобуття знань учнями, а й на оволодіння компетентностями. Нагадаю, що акронім STEM утворений від слів природничі науки science, технологія technology, інженерія engineering та математика mathematics. STEM-освіта зосереджується передусім саме на цих дисциплінах, але пропонує вивчати їх не окремо одну від одної, а інтегровано, а також максимально практично. Серед компетенцій НУШ, що перетинаються із цілями STEM, є розвиток логічного та математичного мислення, розуміння природи та технологій з позиції точних наук, освіченість в інформаційно-комунікаційних технологіях, уміння їх використовувати, здатність креативно мислити та проявляти творчі здібності. Модель STEM-освіти також змінює роль вчителя та учнів. Учні стають дослідниками, а вчитель відходить на другий план, виконуючи роль менеджера і консультанта. Коли учні співпрацюють один з одним, вони навчаються долати труднощі, працювати в команді, надавати один одному допомогу. На мою думку, однією із задач STEM-освіти є навчити школярів системного мислення. Серед STEM-вправ досить часто застосовують завдання, що охоплюють одразу багато сфер, як от побудування теплиці чи проєктування роботи світлофорів на перехресті. Поєднуючи різні науки та погляди на реальність, STEM-освіта вчить дітей жити у світі, що стрімко розвивається, легко і швидко адаптуватись до нових освітніх технологій і трендів. Для мене ефективним засобом STEM-освіти є використання конструктора LEGO. Упровадження міжнародної програми «шість цеглинок» вважаю ще одним підтвердженням ефективної взаємодії STEM та НУШ. За словами генерального директора The LEGO Foundation Джона Гудвіна, шість цеглинок – це технологія навчання, яка допомагає учням тренувати пам'ять, розвивати моторику і творчо мислити.
Через гру вони зможуть навчитися таким важливим передбаченим НУШ умінням, як, наприклад, вирішення проблемних завдань. Чудовим доповненням процесу упровадження нової української школи є такий напрямок STEM освіти, як лего-конструювання. Ще у дві тисячі шістнадцятому році за підтримки міської влади для нашої школи було закуплено всього шість наборів конструктору Лего. Створи свою історію, також набори казки, міське життя, космос від Lego Education. Ці конструктори я, як і всі вчителі початкових класів, використовували під час уроків з навчальною метою для вирішення проблемних ситуацій, виконання проєктів, створення моделей та ілюстрацій до уроку, для групової та парної роботи, для ознайомлення з новим матеріалом або з метою закріплення вивченого. Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, набори конструктору від Lego Foundation почали надходити до кожного класу. Це дало можливість мені та моїм колегам продовжувати працювати в напрямку лего-конструювання більш активно. Я застосовую Лего як робочий матеріал під час проведення різних уроків, наприклад, під час вивчення предметів, що належать до мовно-літературної освітньої галузі. За допомогою цеглинок Лего ми позначаємо звуки у словах, складаємо схеми речень, інсценізуємо вірші, оповідання, казки. А от інтегрований курс «Я досліджую світ» відкриває перед учнями широкий спектр застосування конструктору Лего. Я використовую цеглинки під час проведення ранкових зустрічей, безпосередньо на заняттях для класифікації певних явищ, об'єктів, ознак, вивчення пір року, місяців, квітів, тварин, країн тощо. Лего-конструювання не лише сприяє кращому засвоєнню навчального матеріалу, а й розвиває дрібну моторику рук, увагу, пам'ять, критичне мислення, комунікативні навички, підвищує мотивацію до навчання, формує в дітей просторові уявлення, вміння працювати в команді, у групі або у парах. На слайді ви бачите, як діти працюють Лего. З конструктором Лего до наборів свої, «Створи свою історію» маємо програмне забезпечення, де можна створювати комікси і їх вписувати туди цитати, тобто репліки, діалоги. І також конструктор Лего допомагає нам знайомитися з правилами безпечного інтернету.
Використання лего-технологій на уроках математики знімає напруженість, оскільки учні навчаються граючись. Завдяки цьому діти легко засвоюють новий матеріал та розвивають математичні здібності. Цеглинки слугують для вивчення чисел, дробів, геометричних фігур, складання схем до задач, розв'язування прикладів, порівняння величин, розташування предметів у просторі. От, наприклад, математичні набори «Змійка», що розраховані на учнів перших-других класів, допоможуть навчити учнів рахувати в межах десяти, в межах двадцяти з переходом через десяток, складати та розв'язувати прості та складені задачі. До цих наборів також є програмне забезпечення, що дозволяє працювати віртуально. І пропоную вашій увазі фрагмент уроку. Дякую за увагу!
Це добре. У кого інакший варіант складання змійки? Називаємо мені, з яких чисел ваші частиночки, будь ласка. Тихон. І ще раз, Тихон, я тебе не чую, голосний. Так. Ще. І ще три. Так. І плюс один. А давайте перевіримо. три плюс три. Плюс три. Плюс два. І плюс один. дванадцять. Чого ж тринадцять? дванадцять. Дивіться, Тихон по-своєму виклав склад числа дванадцять. Добре. А ну, Катя, скажи, будь ласка, в тебе які частинки? Так, шість, три, два і плюс скільки, Катюша? Один. Порахуємо. шість плюс три. дев'ять плюс два. одинадцять і плюс один. дванадцять. Дивіться, ми з вами навчилися завдяки змійці рахувати за межі десяти. Молодці!
Одним із напрямків, напрямків інноваційної діяльності нашого навчального закладу є участь у регіональному експерименті з упровадження робототехніки в освітній процес. У школі працюють відповідні гуртки, для яких придбано комплекти Lego Mindstorm Education для конструювання роботів та робототехнічні платформи нового покоління Lego WeDo два нуль для початкової школи. Команда юних робототехніків ЗОШ номер один «Лего Хвиля», серед учасників якої є і мої учні, неодноразово ставала переможцем всеукраїнських змагань еф ел ел. Ви бачите на екрані, як діти готуються до змагань, створюють такий постер.
Описують, як вони готувалися, наскільки вони дружні. Це ось їх виріб, який вони змайстрували для очищення води. Ну і в проєкті підготовки діти їздили до міста Дніпро, відвідали Національний центр аерокосмічної молоді імені Макарова. Багато чого там побачили і дізналися. Застосування STEM-технологій в умовах НУШ дає можливість моїм учням розвиватися як маленьким науковцям, які не просто здобувають знання у школі, а й уміють використовувати їх у повсякденному житті, змінюючи довкілля на краще, як дослідники, які сприймають світ цілісно завдяки інтегрованому підходу до навчання, вміють правильно, а головне самостійно, робити спостереження, проводити досліди, експериментувати, створювати проєкти, задовольняючи свою природну допитливість. Саме тому постійно використовую в роботі інструментарій дослідницького центру – лупи, компаси, терези, дослідницькі лабораторії, набори мірного посуду, садові набори. Ви бачите, ось ми досліджували ґрунти рідного краю, потім їх вивчали, вирощували рослини, дивилися, створювали умови різноманітні для проростання рослин і переконувалися, які ж все ж таки необхідно умови для того, щоб росли наші рослини. А, а це вже набори, які ми придбали для того, щоб діти досліджували фізичні явища, працювали із магнітами. Вважаю дуже важливим, щоб учні вже в першому класі вчилися самостійно шукати інформацію, опрацьовувати її і відбирати тільки те, що їм потрібно, використовувати творчий підхід до розв'язання завдань та вирішення проблем. Ось так магнітики працюють, магнітики та кружечки. Активує провадження STEM напрямку в освітній процес початкової школи й участь моїх учнів у Всеукраїнському інженерному тижні, проведення STEM-уроків у рамках Всеукраїнського тижня STEM Весна двадцять двадцять один. Діти з задоволенням виготовляли різноманітні пристрої, іграшки, ставили досліди, спостерігали, ділилися враженнями. Неможливо описати емоції, які при цьому виникали в них. Так, ось ми створюємо іграшку Слім і одночасно досліджуємо, як же вона самостійно може рухатися. Так, літальні апарати, ми їх створили і пробуємо їх, запускаємо, як вони в нас літають.
Так, робимо спеціальні такі споруди, мостимо для них спеціальні пристрої, щоб кулька скотилася, і влаштовували змагання, чия кулька швидше скотиться і при цьому пройде навколо коробочки ось такий шлях. Цікаво було дуже дітям. Робимо штучний сніг і багато-багато чого цікавого. Активує, маючи вже певний досвід, хочу зазначити, що впровадження STEM-освіти впливає як на дітей, так і на нас, дорослих. Що ж STEM-освіта дає дітям? Більш ефективне засвоєння навчального матеріалу, комплексне розуміння предметів та процесів, цікавий освітній процес і мотивацію вчитися, оригінальність мислення поза шаблоном, уміння формулювати дослідницьке питання та комплексно шукати рішення.
Як показує практика, використання принципів STEM можливо як в математиці, так і в українській мові, як в початковій, так і в старшій школі. Але використання цих інструментів робить урок більш насиченим, яскравим, матеріал доступним та зрозумілим для дітей. Сподіваюсь, що мій досвід був для вас цікавим та корисним. Мирного вам неба та нових креативних ідей!
Дякую за увагу!